Ми переходимо до вісім пентаклів, і ми бачимо на карті зображений чоловік, який сидить і акуратно виготовляє ось ці пентаклі, да, один за одним, один за одним. Поруч вже лежать готові ось ці пентаклі, це вже його робота, він вже чітко, послідовно зосереджений на, на своїй роботі. Також ось ці інструменти в його руках – це концентрація уваги, це взагалі вивчення цього ремесла, тобто він знає вже свою роботу досконало, тому що ці готові пентаклі – це е, говорить про накопичення того досвіду і дійсно таке стабільне зростання після цього очікування, яке було у нас по сім пентаклів. Там людина вже вклалася, вона очікує на цей результат, але вона не про, не залишає робити, да, якісь дії і працювати. Тобто, ну, просто очікувати, стояти, очікувати, що тут польються гроші, звичайно, це неправильно. Тут навпаки потрібно не зупинятися, а продовжувати працювати, вкладатися. Це також карта і навчання, і вдосконалення навичок. Це може вказувати на, на стабільну роботу, де люди ходять, звичайно, не отримують дуже великих а, грошей. Людина тут просто багато працює, вона відповідальна і її може влаштовувати та робота, на якій вона працює. Да? Це роботи на якихось фабриках, да, заводах, де люди і фізично навіть можуть працювати. Ця робота може втомлювати, ну, але люди тримаються, тому що є якийсь фінансовий достаток, стабільність. Це взагалі ось людина зосереджена і вона повністю віддається цей, цій справі. Це взагалі дуже трудоголік, який постійно працює, який, ну, взагалі любить працювати. І успіх в цій карті, він у деталях. Якщо ти приділиш увагу кожному кроку, то ти отримаєш дійсно величезний і глибокий результат. Тобто випрацювання в собі якостей. Це період може бути учня, а також і вже того, хто вже випрацював в свою систему, він вже знає, що він вже робить свою справу на ура. Карта також програється і на стажування, курси, які людина проходить, новий проект, який вона запускає, заробіток з перспективою на більше. Якщо людина питає про якісь інвестиції, то тут можна вкладати, але не в швидкі результати і в довгострокові такі перспективи. Тобто одразу тут не вийде вкласти і відразу заробити. Якщо це робота на себе, то тут, бачите, людина може отримувати вже якісь замовлення, це, ну, стосується будь-чого, там, ну, якийсь бізнес, то в неї є багато клієнтів, в неї є багато замовлень, вона працює, не покладаючи рук, повно викладається і, звичайно, гроші їй приходять.
А карта на пораду може казати, що не шукайте швидких насправді рішень, да? А тут більше сфокусуватися на щоденній практиці, на випрацьовування. А якщо щось не виходить, і порада по цій карті, то спитати потрібно себе, а чи достатньо я вкладаюся, а чи достатньо я тренуюся, або чи достатньо я себе показала, щоб люди до мене прийшли, чи просто, да, очікувати результату без вкладення, без енергії. Ну, то, тобто тут теж потрібно запитати, тому що це карта роботи, коли людина все ж таки працює. Якщо на стосунки, то е, якщо це вже діючі стосунки, ми можемо сказати, що тут люди можуть працювати над стосунками, коли потрібно вчитися і слухати один одного, говорити з один, з один одним, прислухатися, підтримувати, допомагати, вкладатися в ці стосунки. Це карта, ось саме та карта, яка говорить, що над стосунками потрібно працювати і вкладатися. І це не про просто обіцянки або, да, якісь там мрії і ілюзії. Це ось розвивай стосунки через дії, показуй, наскільки ці стосунки для тебе важливі. Якщо це на початок стосунків, то тут все будується дуже поступово. Навіть обидва партнери можуть довго вивчати один одного, як, знаєте, як ремесло. І є щось справжнє тут в цьому. І також тут може програватися, що партнер, там, на, на чоловіка, наприклад, то він дуже багато працює, він дуже вкладається в свій розвиток, і він, в принципі, не так сильно переймається саме розвитком стосунків, взагалі стосунками. Тому часто в мене програється ця карта на нові стосунки, що тут людина, в неї буде більший пріоритет – це робота. Якщо це на, на нові стосунки, то тут теж людина може дуже багато працювати, вкладатися саме в роботу, і нема часу на нові стосунки, або нема часу вийти на вулицю, прогулятися, показати себе. Ну, да, то, тому що тут людина повністю або дуже багато просто має роботи, і від цього вона не має сили вже кудись виходити, там, йти на якісь зустрічі. Взагалі тут або обом, або одному з партнерів дуже важлива ця фінансова стабільність, і наскільки партнер багато заробляє, наскільки він вкладається в ці, в ці стосунки, це теж, ну, тут завжди ми дивимося по цій масті, ми дивимося через призму, призму фінансів, стабільності, якоїсь, якогось, да, фундаменту під ногами, щоб ці стосунки могли на чомусь будуватися. Далі ми переходимо до вісім пентаклів. До дев'ять, вибачте, пентаклів. Ми бачимо тут дівчину, жінку, яка у вишуканому одязі, що стоїть серед цього виноградника і оточена цими пентаклями, вона радіє, поруч цей птах, який спокійно сидить на її руці, тобто і в неї розкішне вбрання. Це символ добробуту, це самозабезпечення, це високий рівень життя. Виноградники, вони взагалі говорять про плоди праці, це зростання, це стабільність, це задоволення від, від тих ресурсів, які ти маєш. Птах, Говорить про свободу, про спокій, про духовну рівновагу. І важливо ще подивитися на те, що вона одна. Тут жінка стоїть одна. Вона може бути або самотня, або просто самодостатня, якій нічого не потрібно. Тому що, як правило, дев'яточки у нас завжди там зображений тільки один персонаж. І це карти говорять про те, що людина одна. Їй може бути кайфово в тому стані, в якому вона зараз знаходиться. І взагалі загальне значення – це карта е, зрілої такої незалежності від внутрішнього, зовнішнього багатства. Людина тут пройшла весь шлях, вона вклала зусилля і зараз має те, що заслужила. Тому по, по вісімці пентаклів тут потрібно працювати. Ну і взагалі пентаклі в нас це про роботу, це про дисципліну, це про відповідальність. Бачите, як все воно проходить від одного етапу до іншого. Якщо тут ми вкладаємось, працюємо, то тут ми отримуємо свою винагороду. Тому що це карта не, не удачі, а це дійсно результат довгострокової роботи, яку людина вклала і через що людина пройшла. І да, вона от про насолоду від досягнення, це елегантність, це повага до себе. Взагалі це карта такого гарного смаку, турбота про себе, любов до себе, любов до комфорту, коли ти вже обираєш преміальні речі, ти вже не знімаєш в готелі одну зірку, а п'ятзірковий готель. Це коли ти вже купуєш собі брендові речі, коли ти ходиш в шикарні, дорогі ресторани, коли взагалі ти можеш дозволити собі дійсно розкішне життя. Це може бути професійне визнання, це також і стабільність, це і авторитет. Це взагалі, коли ось у людини є успіх у бізнесі, це високий рівень її дійсно майстерності, яку вона пройшла. І це дійсно яка робота, яка дає не лише гроші, а й дійсно естетичне ось це емоційне задоволення. А якщо для новачків у роботі, то це мотивація. Ти на шляху, ти на правильному шляху, і ти дійдеш до цього рівня. Якщо людина тільки починає і питає, що там дасть мені ця робота, чи буде в мене фінансовий заробіток, достаток, перспектива, я не знаю, підвищення і так далі, то карта говорить, що так, тебе в майбутньому ну, очікує дуже непогана стабільність. Якщо це своя робота, людина щось починає, то да, але людина має пройти достатньо довгий такий тернистий шлях, щоб вона дійшла саме до цієї стабільності. Також часто це може говорити, що її хтось забезпечує, цю жінку, тобто вона може бути на чиємусь содержанні, так скажемо. Вона не своєю працею це е, заробила, так скажемо, а її, її хтось забезпечує, їй хтось дає ці гроші.
Це може бути просто хороше сімейне фінансове становище. Жінка може навіть не працювати, але достатньо прекрасно себе почувати від фінансів родини або від бізнесу чоловіка. Але все рівно тут також говорить карта і про те, що ти заслуговуєш те, що ти зараз маєш. Це не просто я така капризна, нічого не хочу, взагалі не вкладаюся в стосунки і тут мені дарують. Ні, це теж вклад в ці стосунки. Це або ось очікування, коли людина, там дівчина дочекалася того самого партнера, або взагалі терпіння в якомусь сенсі, це турбота про партнера. І все рівно після того, як ми вкладаємося в щось так, да, прям від душі, то потім ми і отримуємо. Раду, то тут оцінити те, що ти вже маєш. Часто ми можемо не помічати свого успіху і дуже скептично ставитися до себе. Да? Я ще все ж таки не доросла, в мене ще не так багато, скільки я хотіла, я хочу більше. Але все рівно потрібно приділити саме увагу якісному життю, комфортному, ось саме турботі про себе. Часто ми забуваємо про себе в потоці цих дуже, да, багато, багато справ. Це ведення свого бізнесу, свого блогу. Потрібно ще більше не тільки працювати, дуже вкладатися, так скажемо, за кадром, але все рівно і показати себе, проявити себе, наскільки е, ти майстер своєї справи, і там ще може бути ще більший розвиток. На стосунки це теж гармонія, коли, якщо це вже пара, то обидва партнери, в принципі, самодостатні, вони підтримують, вони надихають один одного. Тобто стосунки з повагою до, можливо, навіть до особистого простору, люди незалежні один від одного, а люди тут скоріш як партнери. Якщо тут тільки початок стосунків, то тут людина може бути із високого рівня, да, людина може бути більш така впевнена, успішна, навіть більше зріла, аніж інший партнер, да, може бути між цим трошки різниця. Але важливо і зрозуміти, що не так просто ти вийшла на цього зрілого чоловіка там або багатого, або на тебе хтось вийшов, ти така успішна, а на тебе вийшов саме такий якийсь, який менше заробляє. Тут теж важливо зрозуміти свою внутрішню цінність, наскільки ти теж і що ти можеш дати партнеру. І чому саме ти притягнула цього партнера, да, цього достойного партнера, на твій погляд, який прийшов до тебе. Е, якщо це на майбутнє стосунки, якщо вже стосунки тривають, і, яка, і що буде в майбутньому, стосунки е, в якійсь мірі вигідні. Але тут, бачите, людина все ж таки зображена одна.
І, можливо, її стосунки не так цікавлять, як її взагалі ось цей комфорт, вона не бажає його розділяти, вона не бажає впускати в свій простір іншого партнера. Тут і про жінок йдеться теж. Вона може бути, наприклад, коханкою, її так влаштовує, вона не буде його е, примушувати, щоб він там пішов від жінки, її влаштовує, вона отримує те, що вона хоче, вона собі комфортно живе своє життя. Так само і чоловік може. Йому так комфортно, він більш зациклений на своєму фінансовому розвитку, на зароблянні грошей, на своєму взагалі комфорті. І він сам цей комфорт буде розподіляти, а не в стосун... ну, стосунки тут навряд чи аж так дуже, знаєте, з розгону хтось буде летіти. Тому що тут комфорт, людині і так добре, вона комфортно себе почуває. Навіщо їй ці окови і зв'язування, да, між собою? І якщо тут на майбутнього партнера, наприклад, чи будуть стосунки найближчим часом, то тут теж, в принципі, карта нам говорить, що ти спочатку маєш відчути себе і зрозуміти, да, ось наскільки ти щаслива наодинці, якщо тобі добре поки що так, то тоді не, не поспішай. Прийде час, коли ти саме захочеш і відкриєшся цим стосункам, будеш щира по відношенню до себе і до того партнера, який приходить. І тоді е, прийде до тебе саме та людина, яку ти чекаєш. І тоді прийде ця твоя любов. І на заключення ми бачимо тут десять пентаклів. І що ми бачимо? Ми на карті бачимо ось це, такого старшого чоловіка, що сидить, він згорнутий у, у цей плащ, да, такий скручений. Це символ спадку, роду, традиції. І тут у нас поруч молода пара, і також дитинка. Це може говорити про кількість поколінь, що передаються, да, один одному. Ну, це не, це не обов'язково матеріальні цінності, а й знання, це досвід, це взагалі зв'язки між родиною. Собачки у нас тут це теж образ вірності, відданості, дійсно ось цього сімейного затишку, захисту, я б навіть так сказала. Ось, ось цей будинок, да, архітектура ця, вона теж говорить про стабільність вже, да, якусь прям побудована ця стабільність, і вона побудована саме на міцному фундаменті, і вже є опора. Ну, це прям така велика і міцна опора. І десять пентаклів. Пентаклів у нас про стабільність, про достаток. Загальне значення цієї карти ми також можемо сказати, що це і завершення е, саме шляху людини, да, це може бути навіть фінал, де е, всі попередні, наприклад, зусилля дали свої результати, свої плоди. Там завершення важливого проєкту на роботі і отримання великих фінансів. Робота у великій компанії з сильними, дійсно, з такими правилами, традиціями і дійсно такою чіткою, стабільною структурою. Це може часто програватися на сімейний бізнес. Взагалі це бізнес. Це коли вже не просто одна людина, це коли вже вся система, коли вже багато людей, клієнти, помічники, партнери, компаньйони, які ведуть переговори, які розширяють свій бізнес, які вкладають проєкти, підписують договора, розширяють своє співробітництво з, з іншими компаніями. Ну, тобто тут іде розширення, тут взагалі або просто робота в стабільній компанії, е, да, яка, на яку можна сподіватися. Да, тому там в тебе буде комфорт, саме там, в цій компанії, в тебе буде стабільність. Якщо ти, ну, наприклад, запитання, що буде, якщо я піду в цю компанію працювати, або на цю роботу працювати, або на цього там роботодавця працювати, то він стабільний, фінанси тут будуть, і це на довгостроковий період, а не на якісь тимчасові заробітки. Ця компанія чи ця людина, вона вже має ось цей статус, який її привів до цього, тут хороша репутація, тут повага. Ця карта ще часто програється на спадок. Сімейний бізнес, розвиток із покоління у покоління. Заробіток також може бути на нерухомості, коли людина там отримує гроші за щось, да, наприклад, має свою нерухомість, дає в оренду і за це теж отримує кожний місяць стабільну виплату. Коли людина інвестує, да, в цю нерухомість, це сімейні можуть бути активи і, звичайно, ці банківські рахунки, про які я вже говорила попередньо, що десятка пентаклів – це е, накопичення не маленьке, це не сто доларів десь там під подушкою, а це вже капітал, який або йде з покоління в покоління, або просто який напрацьований і який, на який дійсно можна покластися. Якщо людина тут не працює, то гроші можуть приходити від родини. Якщо жінка, наприклад, не працює, то чоловік її буде забезпечувати. Ну, це просто якась може бути підтримка з боку сім'ї, тому що це карта сім'ї. Ми не можемо сказати, що тут хтось лівий, там, подружка тобі там дасть гроші. Ну, це родина, це родинні зв'язки, це родинна допомога фактично, і гроші можуть приходити саме із родини. Якщо на стосунки, то це одна із найстабільніших і з найперспективніших, в принципі, арканів. Це може бути вже глибокий союз, де є повага, підтримка, тут загальні цілі, тут спільна справа, майно, тут сім'я, яку людина дійсно цінує. Також це може все бути побудовано на вигоді, да, там тримаюся за ці стосунки, тому що у нас є спільний бізнес, тому що, ну, куди вже дівати, і люди можуть триматися також. Ну, це якщо в негативі, тому що це не тільки карта щасливого добробуту і просто безмежного щастя, все рівно пентаклі. У нас пентаклі говорять про, про гроші <laughs> і про чиюсь навіть вигоду.
у стосунках. Якщо це початок стосунків, то це теж достатньо непоганий знак. Тут розцінює вже партнера як, як свою, да, як майбутню перспективу, а не просто як там легкі якісь стосунки. Ну, тобто, щоб взяти шлюб вже з, з цією людиною. Якщо чи зустріну я партнера, то да, тут є така ймовірність, що е, той, хто дивиться, дійсно зустріне партнера, і це будуть серйозні надійні стосунки. Це вже не, не якесь буде легке захоплення, а дійсно ось саме той союз, який базується на цінностях, на спільних планах і на підтримці. Також це карта про розірвання стосунків, як я вже сказала, це не завжди стабільність, це може бути і потолок, коли люди вирішують завершувати стосунки, які вже, наприклад, там не приносять, да, цієї стабільності. Тому це теж може бути, але це все потрібно дивитися окремо на, на карти поруч, да, якщо це проблемні стосунки, якщо криза в стосунках, чи вийдуть люди з цієї кризи, чи вони вже віддали належне один одному, е, і вони вже не можуть рухатися разом. Але це стосунки, які можуть тривати там п'ятнадцять-двадцять років, да, коли вже є ось діти великі, да, коли вже все побудовано, коли вже люди пройшли півжиття або більшу частину життя разом. Це не початкові стосунки, це коли вже партнери пройшли цей шлях і в них вже є історія. Ось коли випадає, наприклад, десятка пентаклів і вісім кубків. Вісім кубків – це коли людина йде, да, коли вона вже втрачає повністю, да, натхнення в цих стосунках, вони вже її не радують, хоча тут вже історія, да, ось ці кубки, ось саме ці кубки, це про саме ось цю базу, цю історію, яку люди можуть проживати навіть по десять пентаклів, але і є такі ж випадки, коли люди розходяться навіть <laughs> коли проживають двадцять років в шлюбі. Так, ну і що? Ми на цьому і завершуємо взагалі значення наших молодших арканів, да, ось наших чотирьох мастей. І кожна з них це не просто набір значень, а дійсно окрема історія, стихія. Говорить з нами. Жезли, ми проходили, це в нас дія, бажання, активність, кубки – це відчуття, внутрішній світ, мечі – це розум, аналіз, вибір. Пентаклі в нас – це реальність, в якій ми втілюємо усе. Це та стабільність, яку, в принципі, ми всі очікуємо. Отже, все, ви маєте вже глибоке розуміння кожного ось цього числового аркана у, у молодших арканах. І попереду на нас чекає практика, поглиблення, занурення, пропрацювання з молодшими арканами. Отже, ми будемо продовжувати. Далі на нас чекають придворні карти, це королі, пажі, королеви. Там теж не менш цікаво. Отже, продовжуємо.